Розташоване неподалік лісового масиву Чорний ліс, село Посіч у часи УПА було одним із центрів партизанського спротиву. Місцеві жителі всіляко допомагали повстанцям, возили їжу, попереджали про небезпеку, а часто і самі йшли в УПА.
І просили там на яку годину зготувати. Ну що там готувати? В одній хаті там якісь вареники робили, а в другій хаті борщ варили. Ну, хто як.
Аби позбавити підтримки українських повстанців, у 1950 році НКВДисти вирішили поквитатися із, так би мовити, селянами-зрадниками. Дуже неблагополучне село з точки зору радянської влади. Вважалося, що у селі Посіч живе дуже багато бандитів, і його вилікувати можна буде лише тоді, коли повністю виселять усіх його жителів. Усіх жителів села із Посічі виселили, масово їх відправили на Одещину. Село зникло з лиця землі.
На прикладі Посічі бачимо те, що завдання радянська влада ставить знищити з карти географічної, історичної цілий населений пункт.
На час виселення у селі проживало 340 родин. НКВДисти зруйнували все. Повернутися назад було не можна. Проте Посіч у 90-х роках отримала нове життя. Ті, яких виселили, почали повертатись, самостійно будувати собі житло. Спочатку це були так звані буди, а потім і комфортні будинки.
На даний час у нас вже є 56 будинків зданих в експлуатацію. У стадії завершення є ще так, будинків 60-70. І проживає офіційно 117 мешканців.
Софія Шеметуха, співавтор цієї документальної стрічки, піднімала архівні матеріали, розмовляла з експертами, самими ж переселенцями та їхніми родичами. Авторка розповідає, про цю історію не можна мовчати. Людям слід розповідати правду, а не лише те, що пропагувала радянська влада.
Ця проблема не є новою для українців, особливо Західної України. І подивитися, як ці люди живуть зараз, і, можливо, ми можемо чимось їм допомогти, щоб ця реабілітація була кращою, тобто швидшою, і село повернулося до тих розмірів, до того, яке було раніше.
Фільм найближчим часом транслюватиметься в ефірі місцевих телеканалів. Доля Посічі спіткала й інші села Західної України. Тому, кажуть автори, ще є над чим працювати. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.